Вітаю, друзі, на ютуб-каналі Ростислав Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні з нами Євгенія Емеральд, українська військова. І, звичайно, запитаю за Херсон, те, що там відбувається. Євгенія пробула у зоні бойових дій шість з половиною місяців. Що означатиме звільнення Херсону? Бачимо ми підступність ворога, адже вони взривають котельні, вони ну, мінують території і так далі. Що тобі відомо, чим ти можеш поділитися з приводу Херсона?
Ну, по-перше, Херсон – це Україна, і в мене полку було дуже багато хлопців саме з Херсону, і вони це дуже болісно все переживали і переживають до сих пір. Вірю в те, що Херсон ми звільнимо вже, ну, зовсім скоро. Щодо ворога, то дійсно не можна недооцінювати ворога, він підступний. Знаєте, як казав наш командир полка, ворога треба поважати. Реально, не можна його недооцінювати. А щодо замінування, певно, що їх дуже багато, і ох, міньори будуть мати дуже багато роботи, бо невідомо, де позакладали ці схованки наші сусіди. Ось щодо того, коли саме відбудеться звільнення Херсону, яким саме чином, прокоментувати не можу, бо мене там немає, так, і там не служать мої побратими.
Угу.
Ось, тобто, знаєте, я як людина, яка тепер перебуває в тилу, я можу тільки аналізувати, тримати кулачки, вірити, як і усі ми.
Угу. Ну, власне, ми хочемо почути цей аналіз, о, те, що заявив Шойгу, так, що російська армія відходить, так, з правого берега Херсону. Що це означає взагалі? Тому що ми бачимо ці підриви також.
Я думаю, що це якась пастка, що це якось, знаєте, ну, не просто так. Тобто це або пастка, або, можливо, якісь домовленості. Дуже важко це прокоментувати, поки, ну, поки віриться мені мало, що просто ворог взяв так і пішов.
Угу.
Чесно, я в це як військова не вірю.
Так, от з'явилася інформація, росіяни перед відступом підірвали котельні, вишки зв'язку і телецентр у Херсоні, і буквально годину тому е, росіяни підірвали е, Антонівський міст під Херсоном. Е, є фотографії і відео з приводу цього, що е, дасть Збройним силам України звільнення Херсону. Це можливість обстрілювати, не знаю, дороги до Криму, відкривається шлях е, на пів... до українського півострова.
Ну, по-перше, саме головне, що дасть це Збройним силам, і, в принципі, українцям, це ще один крок до перемоги. Це, знаєте, таке найосновніше. В мене багато знайомих проживає в Херсоні, так, які просто, ну, вже мріють. В мене є близька подруга, яка сама з Херсону, зараз вона наразі знаходиться за кордоном теж. І коли я спілкувалася з людьми на деокупованих територіях Харківської області, знаєте, мене дуже вразило, я пам'ятаю, стояла жінка, вона каже, вона плаче, вона каже: так, в нас немає світла, в нас немає води, в нас немає нічого, але ми тепер дихаємо вільно в нашому рідному місті. А, так само а, і буде відбуватися в Херсоні. Тобто люди, для, для яких це рідна земля, вони а, зможуть дихати вільно. А щодо якихось тактичних так, моментів не буду ком- коментувати, так, бо в цьому я не досить компетентна, чесно, я снайпер, а не аналітик, <laughs> зразу кажу.
Угу.
Ось, тому я можу тільки поверхнево прокоментувати, так, кажу, як є. Ось, і для України це дасть крок, великий крок до нашої майбутньої скорішої перемоги.
Дякую. Як ставитися зараз і в майбутньому до росіян? Тому що росіяни, е, є і питання таке, знаєш, Путін, колективне, усі росіяни, військові. А, хочу почути думку від військової.
Так, а в мене є з приводу цього певна думка. Дивіться, не можна всіх рівняти стовідсотково. Навіть поміж нашого сусіда є порядні люди, повірте. Мені багато надходять повідомлень, ну, мені кожен день пишуть повідомлення з погрозами, але іноді мені пишуть слова підтримки. Нещодавно я мала розмову з підприємцем, він росіянин, він, як тільки все це почало відбуватися в Україні, зразу заїхав, покинув територію Росії, він зараз проживає в Європі, і він збирає інформацію на всіх російських пропагандистів, <laughs> він їх теж називає сепаратистами.
Угу.
Ось, і саме від нього я дізналася про свою першу статтю, де про мене написали, що я ворог російського карателя, і він висловив мені свою повагу, розумієте, це людина, тобто з російським походженням.
Угу. Карательниця Євгенія Емеральд. Угу.
А в мене є друзі в Росії, які теж мені писали, плакали, підтримували і казали про те, що їм дуже соромно. Але таких мало, <laughs> таких людей дуже маленький відсоток, це правда, я не знаю, ну десь, мабуть, п'ять чи десять відсотків, а все інше населення, тобто його більшість, вони зомбовані, в них промиті мозки. І що мене більше всього, знаєте, дивує, наприклад, в Німеччині, так, Коли стало відомо про ці всі жахливі події, які відбувалися, знаєте, німецькому народу їм було соромно, вони просили пробачення, так, мирне населення. Російське ж населення, вони це підтримують, тобто вони, знаєте, ніби такий кайф ловлять, що російські військові прийшли на наші землі і нас тут вбивають. І це, розумієте, ментальність нації. І а, щоб це змінити, їм, я не знаю, знадобляться не те, щоб роки, а десятиліття, <laughs> може і століття.
А ти, е, чи думаєш ти, що вони все-таки усвідомлять, чи там все пропало все, як то кажуть?
А, Вони, можливо, усвідомлять, це вже нове покоління, це вже буде юне покоління, можливо.
Угу.
Але при умові, що, по-перше, їх лідер помре, так, це Путін. І, по-друге, вони будуть матимуть шанс, хоч якийсь маленький, якщо прийде адекватна влада. Я не знаю, чи таке взагалі можливо.
Ти віриш, що прийде адекватна влада?
А, я допускаю це, я, дивіться, я це допускаю, бо якщо не прийде, цю, цю державу не врятує вже ні, просто ніщо, навіть через сто років <laughs> нічого не врятує.
Тому що... Угу. Угу. Так, дивися, військові експерти теж прогнозують розпад Російської Федерації на частини. Чи можливий такий варіант, є, на твою думку? Ага.
Я теж з ним погоджуюся. Ви знаєте, я про це е, нещодавно навіть комусь розповідала. В мене теж є таке, знаєте, жіноче передчуття і якийсь мій особистий аналіз про те, що дійсно в них може початися громадянська війна.
Угу.
Це дуже-дуже сильно вірогідно. І що дійсно Росія, вона розпадеться на багато-багато, тобто її в ітозі не стане як такої держави, яка зараз існує. Ось, ну, наприклад, Москва, Пітер, так, вони будуть там відокремлені.
Угу.
По, по суті, Росія – це Москва, так, і Санкт-Петербург. Тобто це єдина <laughs> цивілізація, яка там існує. Вона стовідсотково відокремиться, тобто і отак по шматочкам, по шматочкам а, вона розкидається по маленьким частинам.
Угу.
Тобто такої Росії велика, єдина не буде, я теж в це вірю. І теж це, навіть, здається, Ванга чи хтось, хтось ось це прогнозував багато років тому, що таке відбудеться з Росією, а Україна натомість, вона стане дуже потужною державою, вона стане центром Європи, в що я не перестаю просто вірити, жодного дня в мене немає сумнівів, що так буде, просто нам на це треба час, так, треба, е, треба час, треба роки.
Угу. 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 Угу.
Ось я знаю, що держава наша стане дуже розвиненою, дуже такою сучасною, і ми подолаємо ті проблеми внутрішні, того внутрішнього ворога, який існує зараз.
А тим часом в Херсоні починають майоріти українські прапори, але дочекаємося офіційного звернення.
Херсон – це Україна. Дякую, що дивилися це інтерв'ю. Ставте ваші вподобайки. Інтерв'ю з Євгенією Емеральд продовжиться. Жінка розповість про шість з половиною місяців бойового досвіду на фронті, також про кохання, про весілля і вагітність. Вітаємо Євгенію та військового Євгена Стрипанюка. Скоро буде поповнення нашого цвіту, буде по всьому світу. Україна переможе. Чекайте на продовження інтерв'ю.